242 дні тривали бої за Донецький аеропорт. Стратегічний об'єкт цілодобово штурмували сепаратисти і російські війська. Однак солдати української армії героїчно тримали оборону з травня 2014 по січень 2015 років. Пізніше їх назвали кіборгами.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ще ми, браття, у своїй сторонці.
Влада самопроголошеної ДНР разом з російським міністерством закордонних справ заявили, що згідно з мінськими домовленостями Донецький аеропорт потрібно передати під контроль ополченців. Українське ж МЗС заперечило цей факт. Тож військові тримали оборону старого та нового терміналів.
Не буває дня без обстрілів. Позавчора, як гепнули, чотири прямих потрапляння у вежу з танку, і міномети лягли у дворі. Є великі руйнування.
Оборону Донецького аеропорту кіборги описують як постапокаліпсис у всій красі: темрява, обриси спаленої техніки та купи брухту під ногами.
Огонь по кадировським!
19 січня 2015 року російські бойовики уперше підірвали частину перекриття другого поверху нового терміналу. Після цього почався наступ з усіх сторін. Однак українські воїни продовжували захищати руїни вежі. Терористи не дозволяли евакуйовувати загиблих і поранених бійців. 21 січня 2015 року перекриття другого поверху вежі аеропорту повністю завалилося. Під руїнами опинилися десятки українських воїнів. Вони витримали, не витримав бетон. За офіційними даними, у боях за Донецький аеропорт загинуло близько 100 українських військових. Понад 400 отримали поранення, ще 9 вважаються зниклими безвісти. Права людини – це непорушні свободи і юридичні можливості кожної особи, які вона отримує від народження. Вони закріплені у Конституції, та ніхто не може їх порушувати. Однак на практиці нерідко трапляється інакше. Для регулювання таких питань у нашій державі є Офіс Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, який має представників у всіх областях.
Найбільше звернень традиційно це родини військовополонених осіб, зниклих безвісти. На другому місці у нас ВПО.
У нас є звернення, які пов'язані з захистом прав дітей. У нас, безумовно, є звернення, пов'язані з процесами мобілізації. На відміну від інших областей, на Житомирщині відносно ще непогана ситуація.
Тепер же у Житомирі офіційно запрацював перший регіональний центр захисту прав людини, який облаштований згідно з європейськими стандартами. Тож там є усе необхідне для комфорту працівників і громадян, які звертатимуться. За словами омбудсмана, він є унікальним, адже це перший подібний офіс, профінансований урядом Естонії, яка патронує Житомирщину у відбудові.
Ще на початку повномасштабного вторгнення Естонія вирішила підтримувати Україну, співпрацювати з урядом та владою Житомирщини над реконструкцією області, діджиталізацією та над багатьма-багатьма іншими проєктами. І я хочу затвердити вас, що з нашого боку ця підтримка триватиме і надалі.
Народний депутат України Арсеній Пушкаренко, який є керівником групи з міжпарламентських зв'язків з Естонською Республікою, каже: Естонія – це яскравий приклад держави, яка не чекає закінчення війни, а допомагає вже тут і зараз. За майже 3 роки повномасштабного вторгнення ця країна неодноразово довела свою відданість і солідарність з Україною.
Люди живуть сьогодні, шкільний автобус через міст їде сьогодні, діти в садочок ідуть сьогодні, і Естонія це розуміє, і Естонія сьогодні це робить. І права людей, які потрібно захищати щосекунди, а тим більше в умовах війни, вони не можуть чекати. І сьогодні команда омбудсмана отримала дійсно класний сучасний центр завдяки Естонії, де посилить захист прав громадян, дітей, родин наших військовослужбовців, наших чорнобильців.
Центр захисту прав людини у Житомирі працює за адресою Майдан Польовий, 6А. Громадяни можуть звертатися зі своїми питаннями з понеділка по п'ятницю з 9 ранку до 4 вечора. Також за допомогою можна звертатися на гарячу лінію за номером 050 967 95 41.
Ми звертаємося до всіх громадян України, які живуть в Житомирі, на Житомирщині. Якщо вважаєте, що ваші права були порушені, будь ласка, приходьте, дзвоніть, пишіть. Ми завжди відкриті і будемо вам допомагати.
Футбольний клуб «Полісся» зіграв перший товариський матч у 2025 році. На зборах у Туреччині житомиряни зійшлися у двобої з польською «Лехією». Перший тайм почався з активних дій обох команд.
Дійсно можна побачити, що Лехія намагається грати першим номером. Лехія намагається грати на м'ячі. Тут перехоплення з боку української команди. Хороше прискорення. Крушинський. Крушинський з м'ячем. Крушинський низом передача прострільна. Але правильну позицію займає Мілош Калагур, лівий оборонець.
Полісся контролювало м'яч та намагалось створити небезпечні моменти. Однак поцілити у ворота суперників вовкам так і не вдалося. У другому таймі житомиряни вийшли на поле в іншому складі. Зокрема, дебютував півзахисник Олександр Андрієвський.
Чесно кажучи, не відчував, що це була моя перша гра. Якщо чесно, я себе дуже комфортно відчував на полі, тому для першої гри на зборах, я думаю, нормально.
Полісся атакувало ворота Лехії, однак ударам забракло точності. Наприкінці зустрічі поляки вдало контратакували житомирських вовків і забили гол за 9 секунд до кінця другого тайму.
Поляки тим часом атакують.
Загрозлива атака, загрозлива комбінація. Удар! І м'яч у сітці наших воріт.
Ми грали якби короткими передачами, а потрібно було в тому епізоді грати більше в глибину і відкривати за спину супернику. Ми втратили м'яч на своїй половині поля, отримали контратаку і пропустили гол. <laughs> Все просто, в принципі, але краще ми тут пропустимо, чим в чемпіонаті. Головне зробити роботу над помилками.
Фінальний свисток зафіксував рахунок 0-1 на користь Лехії. Середня зарплата поліцейських по Україні становить близько 35 тисяч гривень. І, можливо, незабаром цю суму дещо підвищать. Таку заяву зробив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Ми запитаємо у житомирян, що ж вони про це думають.
Я вважаю, що поліцейським повинні платити, ну, таку достойну зарплату. Я ще, ну, вважаю, що це потрібно, підвищення їм зарплати, щоб вони нас краще охороняли.
Вищі мають бути зарплати у поліцейських для того, щоб вони нас охороняли з відповідальністю. Відповідні зарплати мають бути.
Ні, неправильне рішення, треба підвищити пенсіонерам.
Треба.
Чому?
Тому що наша поліція, вона нас і захищає від цього. Так само вони і служили, і їх мають право теж на ноль відправляти, але вони нам тут треба. А зарплату, якщо вони хочуть зробити засідання, то хай роблять. І хай їм виплачують, скільки їм треба.
Ну, я знаю, що потрібно, я думаю, для поліцейських.
А чому так думаєте?
Ну, а почему это самое? Они также сейчас военный стан, они также виконують свои это, и, по, как говорится, підтримують законный порядок, это самое, и на передовой тоже в это также ж воюют. Вот эти підрозділи бригады «Лють» там и прочие, все это самое. Так что они тоже заслуговують.
Я думаю, що правильно, що поліцейські оберігають наше місто. Зараз дуже важкий час, тому їм потрібна <laughs> нормальна заробітна плата.
Так, звісно, бо з такими цінами, як зараз, це дуже мало на життя, особливо коли є родина, дитина, ну, це мало. 35 тисяч – це мало. Але це трошки більше, ніж у військових. Зазначимо, скажімо так, без доплат, якщо ми вважаємо ставку, то у військових це 20 тисяч, ну, якось треба це, мабуть, передивлятися.
Ви знаєте, що це таке двояке рішення, коли нам повишають зарплати і пенсії, то це добра не жди, обов'язково підвищать тарифи на багато разів. Так що я абсолютно цьому не радію, а так, що буде, те й буде.
Краще підвищити зарплату військовим, ніж поліцейським. Тому що у військових зарплата, хоч і кажуть 100 тисяч, але вони цього не отримують.